А чи ти любиш кейпоп мисливець на демонів? Лалілу просто обожнює. Гей, що це? Виберемо персонажа. Демон? Будь ласка, поставте вподобайку, щоб ми спробували ще раз. Крутимо знову. Це Румі. На нас чекає розпакування. Ой, хто це тут ворушиться?
Всім привіт! Лалілу, де мій одяг?
Тут дещо є. Зробімо тебе стильною. Вкрий акрилом. Вибери наліпку. Прикрась футболку.
Дякую, я просто супер. Ова, як тут круто. Треба знайти друзів. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Привіт, дівчата. Мене звати Румі. Дуже приємно, я Зої. А я Міра. Будемо найкращими подружками. Нумо грати в класики. Є, я пройшла. Круто! Вперед, Румі. Я завжди мріяла співати. А-а-о, а-а. Ми теж співаємо. Вигадала, ми створимо власний гурт і назвемо його Хантрікс.
Гей, дрібното, що це ви тут робите?
У нас свій гурт.
Гурт? Пф. Нісенітниця. Леле. Хе, бувайте.
Напиши Хантрікс у коментарях, щоб ми стали популярними.
Please?
Ось я подорослішаю і покажу ще йому. Лалілу, мені терміново потрібно подорослішати.
Плюс десять років. Ось, заспівай у цей мікрофон.
На-на-на-на, на-на-на-на-на.
Я наче промінь у темряві, горить вогонь у мені. Розкішно, ми тобі підіграємо.
Оп, зловила. Тут щось є, нові шортики.
Відкривай решту.
К'я, ова, хоба. Гей, тут просто тканина.
Хм, кофтинку треба пошити. Ой, пробач, мені час спати. Бувай.
Що ж, спробуй сама.
Whoa.
Ось так. Розкішно.
Oh my goodness.
Маєш класний вигляд, подружко.
Wow.
Хантрікс крутіші за всіх. Наш перший день у школі. Якось тут нуднувато.
Всі сидять у телефонах.
Ну, ми запалимо це місце, дівчата.
Hey.
А ось і сцена. Хантрікс навчать, як веселитися. О! Гей!
Go put on my favorite dress, the one that steals the show. Bass hits pumping through the
Хантрікс крутіші за всіх! Ви найкращі! Ви дивіться, там Саджа Бойс. Уперед, хлопці! Привіт, красуні! Це ж Джину, ох! Ми любимо Саджа Бойс. А це ще хто? Вони такі круті.
Wow.
Гей, схаменіться, це наші суперники.
Hey, you.
Е, так, вони не дуже. Гей, пані! Якщо до батлу, не забудьте час і місце. Гей! Готуєтеся програти. Наші фанати тепер люблять їх. Надішли рожеве сердечко в коментарі, якщо ти ще з нами. І синє, якщо ти за Саджа Бойс. Киш-киш, вибачте, можна автограф? Нас все ще люблять. Нам все вдасться. З мене вокал. З мене текст пісні.
Yeah.
З мене танець.
До батлу потрібна серйозна підготовка. Покладемо в машинку. Що нам вдасться зробити? Елемент, якого не вистачає. Закрий отвір. Вкрий акрилом. Додай сабвуфер. Намалюй логотип.
Чудова колонка. Уф, яка важка. Дякую, Лалілу. Ох, зараз все відрепетируємо. Дівчата, що робите? Як добре відпочивати.
І нічого не робити.
Нам треба готуватися до батлу. Забули?
Hey!
Ну, ще п'ять хвилиночок.
Aww.
Перемога буде нашою.
Yeah.
Ми станемо найкращими, а Саджам гаплик.
Що вони там роблять?
Ти що-небудь розгледів?
Вони репетирують номер.
Підводимося, дівчата.
Hey.
Ми готові.
Я написала текст.
Yeah.
А я поставила танець.
Yes.
Прекрасно. Зараз під'єднаю колонку. Готові?
You walk into the room and everything shifts. The way you move your feet.
Трохи довчити текст і готово.
Став емодзі мікрофона, якщо тобі подобається наша пісня.
Hey.
А тепер можна й відпочити. Шш, навшпиньках. Хлопці, сюди. Один, два, взяли. Хе-хе, нам ваша пісня теж сподобалася. Для виступу потрібні навушники. Оп. Основа готова. Прикріпи мікрофон. Оздоб стразами. Тобі чудово вдалося. Румі, це тобі.
Ну що, подружки?
Готові перемагати.
Конкурс ось-ось почнеться.
Скільки людей? Я трохи хвилююся.
Зараз наш вихід.
Гей. Дивися, куди йдеш.
Hey, you. Ах, пробач. Дозволь допоможу.
Дякую.
Леле, моя зачіска важливіша.
Ти про це ще пошкодуєш, Джину. Ми переможемо.
Вам ніколи не бути кращими за нас.
Що там відбувається? Сподіваюся, вони не поб'ються.
Хлопці, час на сцену. Продовжимо після. Зустрічайте Саджа Бойс.
Ми чекали на хантрікс.
Ова, вони навіть кращі. Схоже, це успіх.
Що? Це ж наша пісня. Їм гаплик. Що ж тепер вдіяти?
Хе, ну як виступили?
Лалілу, нам терміново потрібна допомога.
Постав уподобайку, щоби дівчаткам все вдалося. Ви молодці. Нам знадобиться обруч. Оп. Вкрий золотистим акрилом. Прикрась ланцюжками зі стразів, огорни стрічками. Більше блиску. Ова, має розкішний вигляд.
Це допоможе затьмарити конкурентів. Твій час вийшов, красунчику.
Оу! О-оу!
На сцені хантрікс. Що?
Ми будемо виступати. Час запалити.
Хіп-хоп. Come on, come on. Ова, крутий брейк. Румі, твій вихід.
Ова, приголомшливо!
Хантрікс найкрутіші. Вуху! Все завдяки нашим фанатам.
А вона гідний суперник. Ми це виправимо. Чик-чик. Ні, зачекай.
Ой, що сталося?
О, ні.
А!
Я не дозволю їй впасти.
Ні. Не можу дивитися.
Зловив.
Ти врятував мене.
Пиши в коментарях кохання, якщо тобі подобається ця парочка. Гей, Румі, вам ще рано цілуватися.
Ну що?
Йди зі мною.
О,
Плюс десять років. Привітик. Ой, а де мій одяг? Натискай сюди. Упс, доступ заблокований демоном. Ха, це не проблема. Кія.
Оу.
Чудова робота. Це сюди. Поглянемо, що всередині. Нова маєчка. Це ще не все. Поший шортики. Попроси маму допомогти з машинкою. Супер, ти молодець. Хоба. Пасують ідеально. Надягни кофтинку, мережевні рукави. Лалілу, я хочу сяяти. Ланцюжок зі стразів, круті черевички. Розкішно. Я справжня зірка. Ось-ось почнеться автограф-сесія. Готово? Фанати, я вся ваша.
Можна мені автограф? І мені, і мені. Ура! Ура!
Які милі. Розпишіться, будь ласка.
Hey!
Ви моя улюблена співачка. Я теж хочу. Ха, популярність. А де Джину? Невже не прийшов? Я запізнився. Пробачте, чи можна пройти? Я тут стою. Гей, пане. Люба, я тут. Вибачте, пробачте. Куди без черги? Ось ваш номер. Що? Невже ми знову не зустрінемося?
Розпишіться на гіпсі.
Звісно, зараз. Від Румі з любов'ю.
Якщо теж хочеш автограф Румі, пиши в коментах «Я люблю Румі», і вона відповість.
Ой, що це? Запрошення на побачення? Джину тут. Я скучив, моє кохання. Хоба! Поїхали! На тебе чекає найкраще побачення. О, кохання, це так чудово. Втім, йому потрібен символ. Бісер сюди, збери на волосінь, вийшли парні браслетики. Джину, це тобі. Дякую, Лалілу. Уперед! Ось ми й на місці. Нічого не бачу. Давай руку, кохана. Тепер можеш дивитися. Ова, тут дуже гарно. Сідай, моя пані.
Yeah, come on.
Я такий щасливий з тобою. Я з тобою також. О, моя красуня, я давно хотів сказати. Що, любий? Ну, є одне запитання.
Румі!
Секундочку, там мої фанати. Тобі автограф і тобі люблю вас, мої солоденькі.
Дякую, ти найкраща, Румі.
То, що ти хотів? Ти станеш моєю дружиною? О, любий, звісно, я згодна. Ова, це знаки Хонмун.
Can't explain.
Ой!
О, наче я за адресою. Перекуси поки що раменом. Мм, обожнюю. Мені взагалі-то потрібен весільний образ. Це від твоїх подружок. Ова, що там? Спершу записка.
Вибач, Румі, ми не зможемо бути на весіллі через гастролі.
Як шкода, що вони не прийдуть. Ну-ну, не хвилюйся так. Розв'яжемо стрічечку. Ова, розкішна фата. Тримай букетик. Ой, хтось плаче, як багато сліз. Це Джину? Ти не розумієш. Я так сильно її кохаю. Дивись, ось вона. О! Наречена йде до вівтаря. Я трохи хвилююся. Як гарно та романтично. Вона найпрекрасніша дівчина у світі.
Ням-ням, який вразливий.
Моє кохання, я думав, що ти не прийдеш.
О, які вони милі.
Це кохання буде вічним.
Оголошую вас чоловіком і дружиною.
Нарешті! А тепер фінальна пісня. Фанати вже зачекалися.
Румі й Джину найкрутіші. Лишенько, вибачте.
Запалимо наостанок. Починай, любий. О, мій коханий. Ой. Наче ти незабаром станеш татусем. Мерщій натискай на наступне відео, щоб дізнатися, що буде далі.